Привіт, друзі! Сьогодні розповімо про професію, яка змусить вас переглянути свої уявлення про пристойність – професійний плювальщик. Так, ви не ословалися. У світі існують люди, які заробляють гроші тим, що плюють далеко та влучно. І це не жарт, це справжній спорт з офіційними змаганнями, рекордами та призовими фондами. Світовий рекорд з плювання належить американцю Рендалу Омеру, який у 1995 році проплював вишневу кісточку на відстань 28 метрів та 51 сантиметр. Це більше, ніж довжина баскетбольного майданчика. Заробітки в цій сфері можуть здивувати. Переможці світових чемпіонатів отримують призи до 5 тисяч доларів. Професійні інструктори з плювання заробляють від 30 до 50 доларів за годину приватних занять. Найпопулярніші дисципліни включають плювання вишневими кісточками, насінням соняшника, арбузними кісточками та навіть спеціальними м'ячиками для плювання. Кожна категорія має власні правила та техніки. Тренувальний процес серйозніший, ніж здається. Спортсмени розвивають м'язи язика, щік та губ спеціальними вправами. Дихальні техніки позичені з духових інструментів та співу. Деякі тренуються по 2-3 години щодня. Найважливіші фактори успіху – правильна постава, координація дихання, кут запуску та швидкість вихлопу. Професіонали вивчають аеродинаміку та розраховують оптимальну траєкторію польоту. Офіційні змагання проводяться у США, Німеччині, Австралії та Японії. Існує Міжнародна асоціація плювання насінням, яка встановлює правила та стандарти цього виду спорту. Цікавий факт. Різні предмети вимагають різних технік. Вишневі кісточки найтехнічніші, бо мають неправильну форму. Насіння соняшнику легше контролювати, але воно менш аеродинамічне. Професійне обладнання включає спеціальні тренувальні мішені, рулетки для вимірювання відстані та навіть високошвидкісні камери для аналізу техніки. Деякі спортсмени мають власних тренерів. Найскладніша частина – психологічна. Плювання на змаганнях під поглядами сотень глядачів вимагає неабиякої впевненості в собі та вміння концентруватися під тиском. Жіночі рекорди традиційно менші за чоловічих, але розрив скорочується. Сучасні жінки-плювальщиці демонструють вражаючі результати та часто перемагають чоловіків у техніці. Медичні аспекти. Лікарі підтверджують, що регулярне плювання зміцнює м'язи обличчя та може навіть допомогти при деяких мовленнєвих розладах, але важливо дотримуватися гігієни. Найдивніші світові рекорди. Найдальше плювання оливкою – 21 метр, найвлучніше плювання в мішень – 47 влучань з 50 спроб з відстані 3 метри, найбільша кількість плювків за хвилину – 244. Професійні секрети включають спеціальну дієту перед змаганнями, техніки зволоження рота та навіть вибір оптимальної температури повітря. Деякі спортсмени мають власні рецепти підготовки снарядів.
Темна сторона спорту – травми. Надмірне напруження може призвести до проблем з щелепами, головних болях та навіть пошкодження зубів. Професіонали завжди розминаються перед тренуваннями. Сучасні тенденції включають використання замінників слини для тренувань, відеоаналіз техніки та навіть комп'ютерне моделювання оптимальних траєкторій польоту. Найромантичніша історія спорту. Пара з Техасу познайомилась на змаганнях з плювання, одружилася та тепер разом тренує молодих спортсменів. Їхнє весілля відбулося на стадіоні для плювання. Майбутнє професії пов'язане з включенням до Олімпійських ігор. Хоча це звучить фантастично, прихильники спорту активно лобіюють це питання в Міжнародному олімпійському комітеті. Найкращі поради для початківців: почніть з насіння соняшнику, тренуйтеся щодня по 15 хвилин, не забувайте про розминку і ніколи не плюйте проти вітру. Найважливіше правило професійних плювальщиків – поважайте суперників, дотримуйтеся правил змагань та пам'ятайте, це спорт, а не хуліганство. Мрієте стати професійним плювальщиком? Беріть пачку насіння соняшнику та починайте тренуватись, можливо, саме ви встановите новий світовий рекорд. Підписуйтеся на канал за новими дивовижними професіями з усього світу. До зустрічі!